7 серпня радісний та прекрасний ювілей 40 років святкує чудова, любляча, турботлива матуся та кохана дружина Шпеник Наталія Михайлівна, яка проживає у селі Горонда Закарпатській області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорога імениннице, і з радістю надсилає вам люблячий чоловік Іван, синочок Михайло, донечка Надійка та батьки. Дорога, чарівна, неповторна наша імениннице, ми щиро хочемо привітати з прекрасним ювілеєм та побажати двічі по 20 – це круглий початок, мати здоров'я, любов і достаток, мріяти і легко та скоро здійснити те, ради чого вартує ще жити. Років так 100, а можливо і більше. Будь з кожним днем ти усе щасливіша. Доля хай добрі дарунки готує, щоб мала ти те, що насправді вартує. Бажаємо тобі відчувати себе коханою, важливою та щасливою, миру, злагоди та всього найкращого.
Промінь світла в вікно влетів, і з усмішкою ти встаєш, бо сьогодні без зайвих слів будуть квіти, сюрпризи теж. Ти чекала цей день весь рік, і годинник рахує час. Знов зібрала разом усіх, щоби свято почати враз. З днем народження вітаю в цей день тебе, хай кохання стороною не омене. Будь щасливою, завжди посміхайся, і такою ж милою залишайся. З днем народження вітаю в цей день тебе, радість і добро нехай кожен день несе, щоб життя було яскравим, бажаю. З днем народження тебе я вітаю.
В залі голосно вже давно, насолоди потік пливе, лється музика та вино, і від танців усе гуде. Хай тебе доля береже, хай збуваються мрії всі, поважай та цінуй себе, молоду і вродливу ти. З днем народження вітаю в цей день тебе, хай кохання стороною не омене, будь щасливою, завжди посміхайся, і такою ж милою залишайся. З днем народження вітаю в цей день тебе, радість і добро нехай кожен день несе, щоб життя було яскравим, бажаю. З днем народження тебе я вітаю.